Бути класним не про пафос і понти, це про внутрішню силу, стиль і повагу до себе й інших. Почнемо з головного: характер, бути чесним, відповідальним, спокійним, але рішучим. Справжній хлопець не кидає слів на вітер, він тримає слово і вміє тримати удар. Тепер зовнішність: чистота, акуратність, стиль. Неважливо, скільки коштує твій одяг, важливо, як ти в ньому виглядаєш. Парфум – це твій підпис, а впевнена хода – твоя візитівка. Ідемо далі. Спілкування. Слухай уважно, говори по суті, жартуй розумно. І головне, не базікай, якщо не маєш що сказати. Мовчання теж може вражати. Амбіції – ще один маркер справжнього хлопця. Розвивайся, став цілі, дій, цікався світом, займайся тим, що заряджає. І останнє – ставлення до людей. Будь добрим, але не слабким. Поважай собі, і тебе поважатимуть. Не грай роль, будь собою, але щодня кращою версією себе. І тоді не просто будеш класним, ти ним станеш.